День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван по бильці займає 97 см. На цій модельці дивану на бильцях декоративні накладки, зроблені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. В одній з билиць є ніша для різних дрібничок, бильце трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є бар. Бильце прикрашено декоративною хромованою трубкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна задня стіночка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!